Дякую за підписку, коментар та лайк. Ваш Wi-Fi постійно пропадає в певних місцях по всьому будинку. Це дуже засмучує, я знаю. Ви намагаєтеся транслювати фільм або приєднатися до відеодзвінка, і бум, з'єднання розривається. Ви можете подумати, що вам потрібен дорогий новий маршрутизатор або модний підсилювач Wi-Fi. Але що якби я сказав вам, що є до смішного простий і практично безкоштовний лайфхак, який ви можете спробувати прямо зараз? Все, що вам потрібно, це звичайна банка з-під Кока-Коли. Так, і це все. Обережно розріжте банку, щоб створити блискучий, вигнутий відбивач. Уявіть, що це міні-супутникова антена для вашого маршрутизатора. Цей невеликий D I Y-проект насправді може допомогти сфокусувати ваш Wi-Fi-сигнал у певному напрямку, спрямовуючи його до тих дратівливих мертвих зон. Просто помістіть свій новий саморобний відбивач за антенну маршрутизатора, націливши вигином в бік області, де вам потрібний сильніший сигнал. Це просте застосування фізики, параболічний відбивач. По суті, ви вказуєте своєму Wi-Fi, куди йти. Це може здаватися трохи дивним, але спробуйте. Ви можете перейти від однієї поділки до повного сигналу за лічені секунди. Дайте мені знати в коментарях, чи спрацював цей трюк для вас. Щоб отримати більше простих технічних лайфхаків, обов'язково поставте лайк та підпишіться. Дякуємо за перегляд!